Доброго дня! Завершив черговий ніж, цього разу кухонний ніж з класних матеріалів. Отже, на клиночку сталь Elmax, термообробка від Сергія Колєсніка, твердість шістдесят одна одиниця. Спуски конвексом, слюсарив нуль до заусенця, зробив мікропідвод на тридцять два градуси. Різать буде класно. Так, цей ніж не розрахований на великі навантаження, тому і кут загострення невеличкий, зведення делікатне. Це ніж для тих, кому потрібен максимально якісний різ від своїх кухонних ножів. По розмірам довжина клиночка сто п'ятдесят дев'ять на тридцять дев'ять міліметрів, товщиною два з половиною з клином по обуху. Це дійсно різачок, який сподобається навіть тим, хто пробував багато кухонних ножів. На руків'ї аризонське залізне дерево з класним малюночком, з класними переливами. Так, воно світленьке, але насправді світлий ironwood має набагато більшу, глибшу свою структуру візуально, так, чим темний. Больстер з нержавіючої сталі, проставочка червона джі десять, такий ніж, малий шеф. Дякую за увагу, до наступних відео.